Сьогодні відбулася евакуація зі Старовірівки, і ось така достатньо цікава, да, і в той же час страшна історія. От ви відкіля самі?
Я сама со Сватова, Луганської області.
Угу.
В окупації була я 1,5 року. А потім, ну, я не змогла це жити.
Ну да.
Русский паспорт мені не нужен. Ну і, в общем, решила їхати. <laughs> Насобирала на їхню пенсію 400 євро і заказала перевізника.
Угу.
І поїхала через всю Росію.
Міста пам'ятаєте, через які їхали в Росію?
Ну, їхали ночі в основному.
Ви як, на поїздах їхали чи в бусику теж, да?
Ні, от такий бусик. Бусик сидя четверо суток.
Ай-яй-яй.
Ноги приїхали, колодки.
Та ну понятно.
От. У Польщі
Ну, ви з Росії потім поїхали.
через Прибалтику, у Польщу, а в Польщі у мене син.
Чи? Ага.
Приїхала, він мене у Варшаві забрав, коло Вроцлава, такий городочок є. І там я одійшла трошки. Він: "Оставайся". Ну, що я там буду? Поїду я додому. І приїхала я усюди,
Сюди, ну, в Богодуховський.
у Богодуховський район.
Да.
Там ще було неспокійно в Куп'янську.
Ну да.
От. А потім, вроді ж, все добре, і я рік назад поїхала в Старовірівку.
Все добре, да?
А тепер
Зі Старовірівки знову в Богодухов.
знову в Богодухово.
А скільки вам років, вибачте?
79, 80 ось у сентябрі піде.
79. Угу. Зрозумів. Зрозумів. Вам всього найкращого, щоб поменше було таких життєвих проблем.
Та що ви?
Ну, я думаю, що
На моєму віку такого ніхто не ожидав.
та й да, все буде добре в будь-якому разі. Вам дякую за те, що евакуювалися. Ну, я вважаю, що досить вчасно це відбулося.
Що я вовремя.
Тому що далі буде в будь-якому разі.
А брат не дуже не хоче, огород, <laughs> каже, посадив тепер.
Нормально все буде. Мужикам трошки простіше і.
Ну, ви, може, і його ж вивезете.
Та вивеземо, звісно.
Все.
Зараз урожай збере, я ж знаю. Зараз урожай зберуть і поїхали.
І будуть і поїхали.
Да. Все, поїхали, да.
Спасибі вам.
Так, дякую вам.